Всім привіт, мене звати Саша. Сьогодні я вам хочу показати, як працює продвинуте оружие. Ну що, будемо вже починати. Перше оружие — це ножик. Ну, я його не буду показувати, ви всі знають. Далі револьвер такий. Чітко. Так. с- Далі буде в нас. Ну, це вже мощніше, ніж якийсь револьвер. Далі у нас іде. Ні, не це. Так, у нас іде це. Далі. Що у нас далі? А. Ні, стоп. А, все, ні. Далі пулемет. Ну, хороший, дуже мощний. Снайперка. <clears throat> За цим вже поаккуратніш треба гратися. Бо як шмальне, то уші одірве. Бух. Поняли, що не говорю? Давайте снайперкою попробуємо попасти. Ну це, типа, треба попасти по ньому, щоб він вибухнув. Типа бомба. Далі що я хочу? Це було продвинуте оружие, да? А я хочу вам показати ще не продвинуте, просте оружие. Ага. І получили. Перше йде, що у нас? Теж ножик. Потім уже не такий вже пістолет. Це простий пістолет. Но быстрый. Большое. Далі. Це у нас дробовик. Після дробовика узішка. Чітко.
Далі у нас пожорстче трохи. Це калаш. Потім снайперка. Після снайперки нас вже лучше, ніж там. У нас Р П Г. Це вже поцікавіше. Бумбокс. Жорстко. І тут вже коктейль Молотова. Тут їх не треба. Шмаляєш. Просто шмальнув, бахнув. Ей, все.